Посміхається сонечко з неба, чути співи весільних пісень. Сумувати сьогодні не треба, сам господь створив нам цей день. Поєднавшись своїми серцями через Божу святу благодать, наче лебеді два перед нами, ось закохані двоє сидять. Ми вітаємо вас, молодята, нехай з неба вам сонце сія, на кохання хай буде багата, ваша дружна щаслива сім'я. Не сумуйте, як важко прийдеться, і вам горе життя принесе. Головне, викохайте від серця і тоді переможете все Якщо хочете в єдності жити, на шляху, щоб троянди цвіли, постарайтеся завжди носити тягарі один одного ви. Всі образи та кривди прощайте, сонце в ніві, нехай не зайде, разом, Господи, славте, співайте, і тоді все недобре прийде. Як можна частіше, ваша віра, хай буде жива, постарайтеся більше і більше, говорити ласкаві слова. Хай лунає до самого неба, звуки щирих, весільних пісень, сумувати сьогодні не треба, сам Господь да вам цей день. Вітаємо вас, молодята! Будьте благословені.